Б'юті-індустрія – це найнетолерантніша індустрія ever. Поки жінкам вбивають в голову, що ти повинна стати кращою версією себе, туц-туц. Спойлер, це неможливо. Що б жінка собою не робила, та існує мило, котре відбілює розкішницю. Про що ми тут говоримо? При цьому індустрія чоловіка сприймає, як, знаєте, неохайне щось на ніжках.
I shaved yesterday. Don't risk dudeness.
Важко сказати, кого тут образили більше. А якщо так вийшло, що чоловік народився конвенційно гарним, індустрія виправить цю помилку в системі. Забацає стрижку. Кроп, шторки, горшочок.
Guys, I'm going to get a haircut.
Народ, я йду стригтись. Я такий схвильований.
I'm so excited. I'm gonna look so good.
Я буду виглядати так добре.
А ще це шедеврально. В цивілізованому суспільстві панує рівноправ'я. Прикиньте. Тому чоловіки доглядають за собою практично на рівні з жінками. Що повинен робити чоловік, щоб виглядати ефектно і доглянуто? Інтрига шалена. Користуватися сонцезахисним кремом, купити трімер, вчасно міняти заліза бритв, своєчасно міняти зубну щітку, а далі вчать, як правильно користуватися феном і шампунем. Ну і це, чоловіки, підмивайтесь.
9! Shampoo, conditioner, body wash, soap, lotion, shaving cream, toothpaste, detergent, and motor oil. Motor oil!
Б'юті-індустрія в Україні безумовно багата гарними майстрами, але це ще сфера, котра не контролюється. Хто б сумнівався, українці піддослідні кролики, буквально, на яких то скотч клеять, то пробують мега унікальні техніки. І це лячно. Зупинимося сьогодні більш на естетичній медицині. Якщо ви чоловік, жінка, небінарна особа, залишайтесь. Думаю, відео сподобається всім. <laughs> Воно дуже кринжове. Кількість салонів краси в Україні постійно зростає. За період з 2016 по 2019 роки їх число зросло на 70%. Це шаленство пояснюється тим, що зростає попит на б'юті-послуги, і у той же час дуже збільшується відсоток тіні на ринку. Найбільше салонів в Одесі, Харкові, Дніпрі і в Києві. О, карта салонів краси в столиці вражає. Державна служба статистики періодично оновлює дані про нові зареєстровані бізнеси, щоб розуміти, що відбувається на ринку. І в 2024 році два напрямки мали шалений бум. Виробництво дронів і на другому місці салони краси. Зростання на 27%. Ринок воюючої країни, дрони і салони краси. Ну, знаєте, щоб перемогти красиво. В останні роки фінансове питання для українців стало особливо наболілим. Людям масово доводиться економити на харчах, одязі. У той же час в країні активно розвивається б'юті-індустрія. Цитата. Попит на послуги косметології підтверджує твердий намір українок зберегти славу найкрасивіших жінок у світі. В нас існує товариство естетичної медицини. Її директор Хтось здивований? Звісно, чоловік, причому котрий не користується естетичною медициною, він тільки на ній заробляє. Пан Володимир стверджує, що в нас діє багато косметологів без ліцензії. Точної статистики немає, бо цим мало хто цікавиться. Більш того, в Україні медичних протоколів для косметологічних процедур немає. Ці протоколи описують техніку проведення процедур, введення філерів, ботокса і так далі. В нас їх немає зовсім. Розумієте, що це означає? Якщо їх немає, то і немає що порушувати. І це призводить до появи різноманіття ноу-хау технік. Що хочу, то і роблю, типу я художник, я так бачу. Часто ці авторські техніки є дуже сумнівними. Тож ще раз, українці – це піддослідні кролики. І так, звісно, є косметологи, котрі використовують закордонні протоколи. З 29 листопада 2023 року постанова Кабміну номер 1034 спростила процес отримання ліцензії. Раніше перед подачею заяви треба було звернутися до Центру протидії інфекційних хвороб або Держпродспоживслужби, які мали обстежити приміщення, в якому надаватимуться медпослуги. Тепер цього не вимагається. Простими словами, це дуже погано. МОЗ взагалі шикарний, ні чорта не робить. При цьому нагадую українцям питати ліцензію, коли хочете підколоти губки та межбрівку. Естетична медицина. Тут медосвіта фундаментально важлива. Навчання. Якщо ви нуль, я навчу вас колоти людей і робити бабло. В естетичній медицині досить багато людей з вулиці, котрі за 1-2 дні проходять курси і починають надавати б'юті-послуги, а потім у людей ускладнення, а іноді навіть смерть. Під час процедури у салоні краси загинула жінка. Доза знеболювального перевищувала норму в 15 разів, а на її тілі виявили 59 слідів від ін'єкцій. В нас існує Всеукраїнська рада із захисту прав пацієнтів. Її голова, пан Віктор, говорить, що бажання бути доглянутою та красивою цілком природньо. Для жінок, звісно же. Знаєте, я думаю, що пан Тіщенка з ним посперечався б. Чуйні губки не мають статі. Потім цей голова ради із захисту прав пацієнтів додав, що жінки часом точно сказати не можуть, що їм робили в салоні, який препарат вкололи, просто тому, що цим не цікавляться. А потім, коли щось трапляється, одразу біжать до лікаря. Фу-фу-фу, самі винні. Що ж, шановне панство, це була преамбула. Зараз починається справжній контент. Погрузившись в цю тему, я можу впевнено заявити, що в нас не просто популяризація б'юті-послуг. У нас ціла лавина, ні, у нас популістський потоп. І маркетинг б'юті-послуг в Україні вкрай агресивний.
Історія збільшення моїх губ. В 2021 році мені виповнилося 18 років, і я одразу ж пішла здійснювати свою мрію – збільшувати губи. Перший косметолог, перший мілілітр, все супер, але різниці я майже не помітила. І ще через деякий час дізналася, що цей препарат не сертифікований в Україні, тому ще через 2 місяці я пішла до нового косметолога колоти другий мілілітр іншим препаратом.
І як тільки виповнилося 18, мрія губи. По моїм відчуттям, найактивніше продають саме збільшення губ. Навколо губи, губи, губи.
Забагато такого. При цьому, що цікаво, в різних опитувань та дослідженнях не губи роблять людину конвенційно привабливою, і не на них в першу чергу звертається увага, а волосся. Плюсую. Довге та доглянуте волосся – це просто любов. Я теж таке хочу. Роблю зараз різні масочки, п'ю вітаміни, добавки. Так, в мене від Perla Helsa, це український бренд. Я п'ю комплекс Абіотін, це для швидкого росту волосся, та омега-3, це і для волосся, шкіри, нігтів. І я так скажу, мене хоча б перестали так активно випадати волосся. Мені подобається. Бачила, пишуть в інтернеті, що то оверпрайс і легше в аптеці купити. Можливо, але якість формул та сировини на рівні. Плюс я завжди підтримую українське. Бренд заснований українцем в Україні. Деяка продукція виготовляється в Києві, а деяка в Європі. Вони виходять на цей ринок. Наприклад, це виготовлено в Хорватії, а сировина омега-3 в Ісландії. Від мене маєте додаткову знижку мінус 10% з промокодом staciamar, тож користуйтеся. Я в описі залишу посилання. Деякі косметологи та салони продають свої послуги через неймовірні техніки. Там кожен квартал у них щось нове. І обов'язково приваблива назва. Sweet Kiss, Baby Lips. Всі ці назви – це лише маркетинг. Тут два варіанти. Або вони працюють по класичним технікам і просто їм вигадують різні назви, щоб продати. І другий варіант – косметолог дійсно вигадує авторську техніку, а потім її ще й продає. Авторські техніки з красивими назвами небезпечні. Наприклад, плоский бант. Авторка техніки – рашистка із Махачкали. А якщо бути ще точнішим, то це вигадав чувак з вулиці, без освіти, котрий вирішив, що він може крамсати людей і вчити інших. Коротше, м'ясник. Теж вау, українці, нова неймовірна техніка, у вас будуть гарненькі губки, приходьте. Пройшло кілька років і виявилося, що ця техніка дуже травматична. Вона виглядає гарно одразу після процедури, якраз щоб фоточку зробити. А потім сильне травмування губ, ішемія поверхневих судин і багато-багато іншого. Упс. 24-й рік. Дніпро. Плоский бант, збільшення та навчання. Лікар Анна Белл. Хочеться запитати, а ви точно лікар? Вас там не вчили не шкодити? Я не побачила в неї дипломи ні на професійній сторінці, ні на сайті. Повірте їй на слова. Причому людина заснувала школу і плодить собі подібних. Вчить, як перетворити губи в м'ясо, як зробити ринопластику без операції. Якщо ви не в курсі, це одна з найнебезпечніших ін'єкцій. Можна або лишитися зору, або онулитися. Дуже величезні шанси. А ще вона продає якісь препарати. Я, якщо чесно, переживаю за їх походження. І таких, як Анна Белл, в нас досить багато. Queen Lips від Queen Millie. Мега авторська техніка. Ця пані робить просто якісь шалені штуки. І як думаєте, у людини є хоч якась освіта, окрім 9 класів школи? Невідомо.
Got the neighbors in here, neighbors in here knocking on the floor.
В неї є все. І зіркові гості в хайлайтсі, і блогери, що завгодно, але не освіта. Та й правда, кому вона потрібна? Людина в халаті сидить, тож хай робить з іншими все, що завгодно. В кінці кінців, вона квін. А ще ця королевішна де тільки можна кричить про те, що вона косметолог року. Кричати не про дипломи, а про якийсь кусок бумаги? Да що це за нагорода така? І тут я відкрила портал в пекло. Ну, коротше, слухайте. Є в нас спілка майстрів краси в країні. І її організувала Руслана Цахло.
Як би ви могли прокоментувати взагалі стан індустрії краси в Україні?
Ви знаєте, він завжди є популярний, він завжди є таким. Ну, це побутова сфера, і без неї все одно ж ніяк. Без нас, в принципі, взагалі не можна нічого зробити.
Угу. Я знаю, є таке прислів'я, що який би стан економічний в країні не був, в будь-якій країні жінки завжди знайдуть гроші і засоби для того, щоб виглядати класно і на помаду, <laughs> так.
Не на одному прикладі. Хліба не принесу, як то кажуть, да, манікюр завжди зроблю.
Як би, які б тяжкі.
Такі юморні – це піраміда потреб людини, а це українки. Я не оговорилася. Сумніваюся, що в їх очах ми люди. Збиратися разом і обговорювати побутові послуги, як манікюр і зачіски, стало їм недостатньо. Було вирішено один одному вручати грамоти, статуетки і ордена, котрі дуже щось нагадують. Назвали вони все це загальнонаціональною премією «Золоті руки». І ця помпезна помпезність в 23-му році проводилася в п'ятизірковому готелі. Незмінні ведучі там – це телеведучі ранкової програми «Сніданок 1+1». Все це задоволення не дешеве, як розумієте. Номінації: епіляція року, перманентний макіяж, нігті, астролог року. А чому б і ні? Подивіться на фото. Помітили, скільки військових? Це що за психоделіка така? В цьому ще брала участь людина з Броварської міської ради. І уявляєте, він теж цахло. Ось такий цікавий світ. Я розумію, отримати в них нагороди – це досягнення всього життя. Але і чому б не приділити хоча б трошечки уваги своїй освіті? Дуже хочеться побачити дипломи людини, котра надає послуги в естетичній медицині. І пані Квін, я зацінила вашу аватарку, будь ласка, без фотошопу. Це аватарка. Не особистої сторінки, де можна робити все, що завгодно, а професійної. Чесно признаюся, я не планувала нікого тут згадувати, просто вони мені самі попалися. І я вже думала, що все, все. Краще на цьому ставити крапку. Но тут Інстаграм підкинув мені алмаз.
Інста-косметологиня в степені абсолют. Плоский бант прям топова техніка. Медична освіта. Ви знайдете в неї все, що завгодно, окрім дипломів. А якщо пролиснути ну самий кінець, то є сертифікати курсів. Ну, знаєте, ті самі, котрі тебе вчать шприц тримати. Ще раз, людина без освіти. Ну, її я не побачила. Колить Russian Lips, після яких ваші губи просто в м'ясо. Ще кучу всього робить, навчає, продає препарати, звідки вони, хто постачальники. Загадка. На цьому все. Наступна маркетингова хитрість – це натуральність. Є люди, котрі думають про збільшення губ, але вагаються через міграцію, особливу естетику на обличчі, і так з'явилася послуга під назвою «Я знаю, як зробити правильні, натуральні губи». Не вагайтесь? 1 мілілітр нічого поганого не зробить, ні міграції ніхто не помітить, а лише підкреслить вашу натуральну красу. Давайте зафіксуємо факт. Через нестачу досліджень не можна однозначно говорити про безпечність цієї процедури, як збільшення губ. Пам'ятаєте, як косметологи говорили, що філери розсасуються, а потім з роками виявилося, що вони просто мігрують. Коліть 1 мл і у вас не буде ніяких міграцій, все буде класно, натурально.
Від першого мілілітру ви не отримаєте велетенських губ. Гарантовано. У випадку із нашою красунею ми вивели правильну фактурну форму губ та припушили помірним об'ємом.
Я знаю, там спаде набряк, бла-бла. В чому фішка цього 1 мілілітру? Ти його колиш, потім відомий факт. Ти, звісно ж, часто дивишся на себе в дзеркалі, привикаєш до нових губ і починаєш думати про нове збільшення. Тим паче, психологічний бар'єр вже пройден, чому б не сходити і не зробити другий мілілітр? І так люди на це підсаджуються. Досить багато причому. Тож головне переконати в цьому першому 1 мілілітрі. І далі понесеться. Ще раз, ми робимо натуральні губки, котрі нікому не видно і все таке. Це цинічна реклама, котра направлена на тих, хто вагається. А як вам оці опитування? Чоловіки, які губи вам подобаються? О, подивіться, фу, чоловіки завжди обирають накачані губи. Так що годі вагатися, приходьте і коліть. Я навіть не знаю, кого вони тут ображають більше. Типу ліцемірних чоловіків чи жінок, які не розпоряджаються своїм тілом повністю, а враховують там чиюсь думку. Інша самореклама, коли говорять, мовляв, ви бачили цю зірку? Як вона класно виглядає? Теж так хочете? Ну, коротше, дивіться, ось вам список.
Які процедури робила собі Тіна Кароль? Можу зауважити, що тут була проведена делікатна корекція губ, а також SMAS-ліфтинг для того, аби підтягнути нижню третину та зробити, сформувати чіткий контур.
І перечисляється половина своїх послуг, щоб їх продати. Це брудний метод. Приписувати людині те, що вона могла і не робити, косметолог свічку не тримав, точно знати не може. А ще ж цим дарується надія, що ось зробите половину моїх послуг і станете кращою версією себе. Просто грають на надіях людей.
Повернемося до Аннабель. Часто чую, мовляв, в мене не так все погано, щоб ботокс колоти. Але живо йдіть і коліть в мене. Це профілактика. Деякі занадто зухвалі і повірили в себе. Вирішили, що їм не треба ін'єкції. Якщо у вас все ок, це ще не означає, що вам не треба лягати під шприц. Ботокс – це профілактика. Колоти можна з 18 років. А чому не 6? Ви бачили, яка міміка у дітей? 18 там вже заломи будуть. Те, що ботокс – це профілактика, серед людей з медичною освітою та ще тема для дискусії. Гуляють різні думки. Майте на увазі, це лише маркетинг, нав'язування комплексів і страхів, аби свою послугу продати. І так висновки. В нас багато людей без медичної освіти, котрі надають свої послуги в естетичній медицині. Це не контролюється, величезні питання є до препаратів, підробок в нас вистачає. З розвитком соцмереж вони почали продавати свої послуги будь-якими методами. Не просто нав'язувати їх, а максимально нормалізовувати, переконувати, що це вам треба. І не тільки в соцмережах. В ЗМІ можна побачити досить багато статей про те, що це вам треба. ТВ-програми, блогери, зірки. Я ж казала, просто пропагандистський потоп. А ще в мене склалося таке відчуття, що вони вже не знають, на яку категорію їм переключитися. В них давно серед пацієнтів є неповнолітні.
У 2023 році у нас була ця 17-річна принцеса. Раніше вона вже збільшувала губи препаратом Стілейдж у іншого косметолога. Але філер, на жаль, вийшов менше, ніж за півроку, тому красуня вирішила додати спокусливого об'єму губам і записалась на збільшення до нас.
Вдумайтесь, ти дитина і ти колиш собі філлери.
Як я роками змінюю зовнішність, щоб у 23 виглядати на 16? Перший мій крок – це уколи краси з 15 років.
Під наглядом батьків. Ну, дитина хоче. Я особливо чекаю коменти від тих, хто зіткнувся з такими жахливими косметологами. Чекаю коменти від косметологів з медосвітою. Я читала от різні інтерв'ю, і я знаю, що до вас приходить багато людей з ускладненнями. Чому немає статистики? Мені так цікаво було статистику почитати. Величезне дякую всім, хто фінансово мене підтримує. Просто дуже-дуже вам дякую. Муа-муа. Найкращі, обожнюю вас і всім гарного дня. Муа.